Друзі, всім привіт! І сьогодні, я так розумію, ми зайшли в якийсь е, майнінг-симулятор чи що. Так. Е, о, безкоштовно. Так. О, пішов робітник. Це мій, мабуть, друг, щоб <laughs> безкоштовно пішов. Рік? Це хто? Ти хто? Падай, ти хто? Я тебе не знаю. Ти не з моєї цей. Так. Скільки тепер? П'ять! П'ять! П'ять баксів. Прикол. Так. А тут за скільки? Ще один? За скільки ще один показуєте швидко? Теж безкоштовно? Чи п'ять? Так. Е, так, п'ять. Купуємо. А це вже друг друга. Бо не безкоштовно пішов. Так. Speed, перший level. Ага. Давай. О, якась монетка. Але почекайте, мені цікаво, що тут взагалі таке. Швидкість за десять, мені вона просто не треба. За триста сила. Ти що? Що ця сила взагалі робить? Вона, типу, подвоює цей баланс мій? Чи що? Піду зараз монетку заберу. Так. І давайте подивимося, скільки монетка мені принесе. Можна прокачати. І де монетка, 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 монетка. А у інших, типу, спавниться, можна когось забрати ще. Якщо так, то це просто крутяк. Ого, ого, ого. Прикол. А можна цим робітникам допомагати? Рік, іди. Іди, давай я тебе виведу з нашої роботи. Іди і працюй. Будеш працювати. Рік. Ти піг, а не рік. Ого! Робітнички, молодці, тягайте його. Та не його підтягуйте. Хлопці, його не можна підтягувати. Так, відтягуйте його. Я ж відтягую, зараз я вас уволю. Давайте. Так, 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 так. Ні, не смій. Не смій його підтягувати. Не смійте його підтягувати. Я його відтягую навпаки. А ви його притягуєте. Я не знаю, я його ще довго так штовхати буду. Мабуть, так. Тому давайте зараз заберемо те, що в мене накапало. Та отак от попрокачую багатенько. Все, воркерів багато. Дуже багато. Ого! Сипи мені. Ну, а поки дивіться. О, тут щось не в сенсі. Я... Я в Америці. Прикол.
Е, куди? Чого ти мене не запускаєш? Що це? Телепортер? Куди? Куди ти мене телепортнеш? А. Ну добре. А оце що? Ні, я не хочу курити, вбивати, ви що? <laughs> Я не вбивця. Так, він. Давайте будемо змагатися з кимось. Це моя база, так? Так, це моя база. З ким можна позмагатися? У когось є ще база, як у мене? Так, у якогось о, Смілера. Теж з Америки. Ну, мабуть, також з України, як і я. А може і ні. Так, забираємо монетку. Нам насипало ще більше. Ого. Ой-ой. Свиню <laughs> не спихнули. Ну, то не свиня, то рік якийсь. Ем, давайте прокачаємо швидкість, бо вони трішки вже набридають, що вони такі повільні. А я не швидше, а вони вже швидше, ніж я. Прикол. Давайте, хлопці, швидше, швидше, швидше. Все, вони добудували тачку. Дім на колесах. Все, я тут. Я тут буду, хлопці. Гроші мені повинні сипати, а ви працювати. <laughs> Так, зараз я силу вкачаю, може. Що там взагалі сила, я не прочитав, що вона дає. Так, треба прочитати, що сила дає. Та може вкачати її навіть. Може, оця монета буде коштувати в рази дорожче там. Так. Uh, I love you workers. А, більше матеріалу нашої прокачав. Так, скільки вона буде давати? Давала тридцять чи двадцять? Уф, сотка. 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 Тоді давало взагалі двадцять. тридцять. Стоп. Ріка, не штовхайте, він працівник, а тебе. Погнали. Будеш мені воркером, який їх наглядає. Не, та не штовхайте його назад, він любить працювати. Він працює, ось. Назад можете штовхати, вперед ні. Забороняю. Інакше уволю. Який я суровий. Так. М-м, давайте подивимось зараз, скільки мені накапає оце ось тут. Щось вони будують. Вони побили Ріка.
Ви що, молотками його не можна дубасити? Прикол, просто побили. Опа, що complete? Що, компліктнули? Так, у мене багато воркерів тепер. Тепер їх треба можна увольняти. Чи так не можна? Та ну, мабуть, не можна. Давайте подивимось. Опа. Челік, який будує літак, мабуть, чи що. Давайте подивимось. О, давайте лідерборди подивимося. Я можу, наприклад, з цим позмагатися. Я цього перегнав. Прикол, я його просто перегнав. Так. О, в нього воркерів більше. І процес більше. Так, треба подумати. Так, все одно. Качаємо воркерів і займаємося справами своїми. Треба їхню швидкість зараз вкачати буде. В мене їх і так багато. Треба швидкість їм. І мені бажано, бо вони швидше, ніж я. Ого, вони швидкі. Вони реально швидше. А ні, я швидше. Ну нічого. Це ненадовго. Так, дивіться, сотку десь, так? Ні, з кожним разом більше. Але ото реально в два рази мені побільшило. Ага, давайте швидкість підкачаємо. Чи ні? Ну, давайте на всі гроші швидкість. Отримаємо тут, прокачаємо швидкість. Ні, вже швидкість не будемо. А, стоп, це воркери. Ну їх можна, їх треба. В сенсі мені, мені не вистачає. А в сенсі мені не вистачає, типу. Ем... Так, щось в мене гра забагалась, бо в мене не працюють воркери, дивіться. Тепер можу? Все, тепер не можу. Тепер вже чесно, що типу я не можу. О, так. Швидкість мені ваша просто не потрібна, а ось дивіться, це хто? А, він, він як я. Це той, кого я обігнав. Зрозумів? Так, це донат, double це, double speed. Ні, мені це не треба. ікс два profit. Daily, що ли, нема чи що? Так, давайте мені ще цікаво. Лідерборди. Я не перший. Американець попереду. Скільки? Більше сотні. Ну, давайте, може, дивіться, прокачати силу чи воркерів. А що вони? Ви прикалуєтеся?
Ем, все, ви пішли? Свиню. Ой, Ріга. <laughs> Я перечитав як піг. Ну, нічого. Погнали, погнали, погнали. Так, дивіться. Зараз буде прокачка, мега прокачка. <laughs> Качка. Качка. Так. Беремо. Ну, дається так, як треба. Так. Воркери. Ось, сила. Сила. Сила селенна в них буде зараз. Вони більше матеріалів будуть брати з собою на роботу. Так, ти, коротше, Рік, ти слідкуй, як вони будуть кеш-аутити. Може, воркерів прокачати? Ну, швидкість їхню. Опа. А, ви магазин робили. Зараз я подивлюсь. Ну, дороблюйте його там, добивайте, вибивайте його, руйнуйте. А що там? Щось будують. Що будують? Який каркас буде? Може, вгадаю щось. Я, звичайно, не екстрасенс, але я думаю, вони будують якусь хату. Бо це, типу, підлога. Ні, ні, ні. Давайте позаважаємо їм щось робити. Ні, це, це щось як будиночок якийсь. Теж магазинчик. Магазинчик. Це магазин. Або китайська хатина. <laughs> Щось таке, я думаю. Ні, отак. Китайська вілла. Гігантська. Дивіться, Роблокс робочий в мене. Він зараз лупасе. Так, неважливо. Воркери і кеш. Погнали воркери. Їх можна прокачати до тридцяти трьох. А, не можу, не можу, не можу прокачати. Мені треба спішити за ним, я хочу його обігнати. Дивіться, швидкість. Ні, швидкості нема. Дивіться, вкачуємо швидкість зараз. Вкачуємо швидкість. Вкачуємо ще швидкість і ще швидкість. І все. А ні, отак. Беремо, вкачуємо швидкість. Так. Тепер я думаю, що можна прокачати силу їхню. Це важливо. Але це буде в іншій серії. Тому всім дякую за перегляд. Не забувайте ставити лайки, підписуватися на канал. І всім пока-пока. Пока-пока. А я поки що перейду пішохідний переход.